Сьогодні ми з вами поговоримо про час Future Continuous. Це майбутній тривалий час. А вживаємо ми Future Continuous, коли хочемо сказати про заплановану дію, що відбуватиметься у певний проміжок часу в майбутньому. Наприклад, My sister will be playing tennis the whole day tomorrow. She has the championship. Для використання цього часу ми можемо вказати конкретні маркери часу, або маркери можуть бути не вказані, і час буде розумітися з контексту. Наприклад, I cannot go to the restaurant with you tomorrow. I will be drinking coffee with my friend. We have arranged this already. Отже, в першому прикладі ми сказали, що сестра буде грати в теніс цілий день. Час нам відомий, бо в них чемпіонат з тенісу, і вони цілий день грають в цей теніс. Тобто це процес, це процес, який буде відбуватися завтра. Ми вказали час, що завтра цілий день буде відбуватися якась дія. В другому прикладі час не вказан. Ми просто сказали завтра і не вказали, що завтра у якийсь певний проміжок часу буде щось відбуватися. Але з контексту ясно, що друг запросив нас випити з ним каву, або друг запросив нас кудись щось з ним зробити. І відповідь така, що пробач, завтра я не можу, бо саме в цей час я зустрічаюся з родичами чи з подругою, бо ми вже домовились. Щодо маркерів часу Future Continuous. Маркери часу співпадають з маркерами Future Simple та Present Continuous. Тобто ми кажемо, що щось ми будемо робити завтра. Tomorrow, the day after tomorrow, але також вказуємо коли. The whole day, the day after tomorrow, the whole evening tomorrow. All day long, all night long, the whole evening tomorrow. At 5 o'clock tomorrow. Найголовніше, щоб з контексту було ясно, що це буде у певний конкретний момент завтра, або наступної неділі, або наступного місяцю. Але має бути зрозуміло, що ви щось будете робити, навіть якщо це наступного місяця, ви щось будете робити довго, тобто у проміжок певного часу. Навіть якщо ви щось будете робити цілий тиждень, це також Future Continuous. Ото, що ми з вами обговорювали about time, around now, час навколо зараз у Present Continuous, таке саме може бути і у Future Continuous. Ну, наприклад, у вас якийсь екзамен дуже важливий, і вам треба вчитися.
Так, ви плануєте вчитися постійно, вдень, вночі, зранку, але вам треба час, щоб і поспати, щоб і поїсти. Тобто в цей саме час ви не будете фізично навчатися, так? Але якщо цього навчання у вас буде дуже багато, то в принципі ви можете використовувати час Future Continuous. Наприклад, уявімо, що ви розмовляєте з другом і кажете: "Don't visit me next week, I will be studying." Тобто не приходь до мене наступного тижня, бо я буду навчатися. Щодо використання Future Continuous. Це такий час, який має дуже специфічне конкретне значення. Тобто, коли ми хочемо сказати про щось, що буде відбуватися у певний проміжок часу в майбутньому. Але ми також можемо використати і наступні часи Present Continuous або конструкцію going to, що є частиною Present Continuous. Отже, ми можемо сказати, що I will be playing tennis from 5 till 6 tomorrow. Або I'm going to play tennis from 5 till 6 tomorrow. Або I'm playing tennis from 5 till 6 tomorrow. А чи є між цими реченнями різниця? Різниця у відтінках. Якщо ви хочете сказати, що якась дія запланована і вона буде відбуватися у майбутньому, то ви можете використовувати час Present Continuous. Наприклад, I'm meeting my friend tomorrow at the lunchtime. Тобто ви підкреслюєте саме те, що завтра в обід ви зустрічаєтесь з другом чи подругою, і це заплановано. Ця зустріч саме запланована. Якщо ж ви саме хочете підкреслити якусь дію, що буде відбуватися у майбутньому в цей час, тоді ось і треба використовувати час Future Continuous. Тобто ви хочете підкреслити не те, що це заплановано, а те, що це саме буде відбуватися. От тоді і маємо використовувати час Future Continuous.